Вітаю! Ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Постраждалим від ракетного обстрілу у Павлограді виділили грошову допомогу. На Дніпропетровщині за час війни знайшли роботу 545 медиків-переселенців. У Дніпрі презентували етнорозмальовку про Лесю Українку. А зараз про ці та інші події більш детально. Третю ніч поспіль на Дніпропетровщині було спокійно, але ранком війська Російської Федерації завдали удару по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. З важкої артилерії ворог випустив близько півтора десятка снарядів. Нині інформація щодо руйнувань та постраждалих з'ясовується. На сесії Павлоградської міської ради ухвалили рішення про надання матеріальної допомоги постраждалим від ракетного обстрілу 16 лютого. Про це сьогодні повідомили в Павлоградській міській раді. За рішенням 8 родин, будинки яких не підлягають відновленню, отримають по 600 тисяч гривень. 28 сімей отримають по 200 тисяч гривень, ще приблизно 90 домогосподарств, які мають незначні пошкодження, по 30 тисяч гривень. Крім того, виділені додаткові кошти для поповнення матеріального резерву міста у розмірі 1,5 мільйона гривень. Через російську атаку 25 жовтня по автозаправочній станції у Дніпрі Анастасія Дзюба та Олексій Калітін опинились у візках. Наразі подружжя продовжує реабілітацію. Обидва мають перелами хребта. Як триває реабілітація Анастасії та Олексія у матеріалі журналістів Суспільного.
25 жовтня Анастасія Дзюба та Олексій Калітін поверталися додому та заїхали на заправку. У цей момент її атакувала дроном «Камікадзе» російська армія. Пролунав вибух. Через ударну хвилю Анастасія знепритомніла. Її витяг з автівки працівник АЗС. Олексій згадує, виліз з понівеченого автомобіля сам, хоча не відчував ніг, та викликав швидку. Подружжя отримала травми хребта, нині вони вже пройшли перший етап реабілітації.
Коли нас сюди привезли, ми лежали і тільки навчилися сидіти, тримаючись за когось. І то самостійно встати з ліжка ми не могли. Максимум, що могли, це відірвати голову від подушки, щоб поїсти. Вчилися сидіти. Те, що ми зараз можемо, ми можемо спокійно з ліжка на ліжко пересісти на крісло колісне і спокійно можемо пересідати на унітаз.
Олексій розповідає, зараз майже все робить самостійно.
Одно дело, когда ты лежишь в положении лежа, и ты можешь только голову поднять.
Одна справа, коли ти лежиш в положенні лежачи і можеш лише голову підняти.
А сейчас ты делаешь все уже в основном. Но только не ходишь.
Зараз ти робиш все в основному, тільки не ходиш.
Морально, наверное, не так тяжело, как физически. То есть физически очень было сложно, было больно сидеть на таблетках, на уколах, то есть все равно ты понимаешь, что это надо.
Морально, напевно, не так тяжко, як фізично. Тобто фізично було дуже складно, було боляче. Ми сиділи на пігулках, на уколах, але все одно ти розумієш, що це потрібно. Ти обираєш себе. Ти або лишаєшся жити в такому положенні, або рухаєшся далі.
Ты выбираешь себя, или ты остаешься жить в таком положении, или ты двигаешься дальше.
Мотивацію подружжю, кажуть, додає їхній син.
Он приезжал, когда мы лежали, но Он боялся, он не подходил, он боялся, то есть притронуться.
Він приїздив, коли ми лежали. Він боявся, не підходив, боявся торкнутися.
<clears throat> Сейчас, в принципе, все хорошо, он помогает, то есть его попросил, помог, принес, то есть мы его учим, как обращаться с нами, то есть, ну, в принципе, он не маленький, как бы ему уже будет он 9, как бы он все понимает.
Наразі все добре, допомагає. Його попросив, він допоміг, приніс. Ми його навчаємо, як поводитись з нами. Він не маленький, йому вже буде 9 років.
Но морально ему было тяжело, по нему было видно, что поначалу мы ему не говорили, но потом он увидел
Він все розуміє, але морально йому було тяжко. По ньому було видно. На початку ми йому не казали, але потім він побачив в новинах і довелось йому розповісти, що батько та мати ось так.
в новостях, пришлось ему рассказать, что вот папа с мамой вот так.
Анастасія найбільше сумує за роботою, наразі не в змозі дістатися туди на візку.
Психологічно тяжко. Тяжко, не наші дороги не зроблені для того, щоб нормально пересуватися. Всюди виямки, всюди бордюри. Навіть в аптеку, щоб заїхати, роблять пандус так, що він з кафелю, і ти просто фізично на колясці не можеш піднятися.
За словами фізіотерапевтки Дар'ї, у Анастасії та Олексія досить швидкий прогрес.
Наша головна ціль була – це не відновлення, тому що це ураження спинного мозку. І наша задача стала в тому, щоб зробити Настю і Олексія самостійними, навчити їх себе обслуговувати, переміщатися з різних поверхонь на крісло колісне, повертатися, користуватися кріслом колісним.
Надалі подружжя готується до поїздки у Рівне, де на них чекає наступна реабілітація. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У боях за Україну загинули двоє бійців з Дніпропетровщини. Про загибель солдата гранатометного взводу батальйону оперативного призначення Вадима Кирпаня повідомив міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Також стало відомо про загибель 15 лютого в боях під Бахмутом Дмитра Лук'янова з Кривого Рогу. Про це сказано на фейсбук-сторінці підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», де він працював раніше більш ніж 20 років. Вічна слава героям! На Дніпропетровщині за час повномасштабної війни працевлаштували 545 медиків-переселенців. Фахівці приїхали до нашого регіону із зони активних бойових дій. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Як зазначила заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька, Дніпропетровська область серед лідерів України за кількістю працевлаштованих медичних працівників. Роботу знайшли 215 лікарів, а ще 330 медсестер, фельдшерів та акушерів. Загалом в Україні з початку повномасштабного вторгнення працевлаштувалися майже 4,5 тисячі медиків-переселенців. У Дніпрі презентували етнорозмальовку про Лесю Українку. Презентація відбулася в Музеї літературне Придніпров'я. Про це повідомили в міській раді Дніпра. Наклад – 1000 примірників. На сторінках розповідь про життєвий шлях та найвизначніші твори. Ілюструвати розмальовку запросили художницю зі Львівщини Наталію Курій-Максимів. Ідея виникла ще торік, проте через повномасштабне вторгнення Росії до України довелося її відкласти, сказала директорка департаменту молодіжної політики міськради Дар'я Біла.
Ідея створення етнорозмальовки у нас виникла ще позаминулого року, виходить, що, але, на жаль, повномасштабна війна, її початок, вони наші плани відклали. Чому Леся Українка? Це постать сучасності насправді, це неймовірно сильна жінка, яка боролась не тільки з самою системою, вона боролась із собою, вона боролась дійсно з важкою хворобою, і вона була завжди за Україну. Жоден тиск не зміг її переламати і перебороти. Її бажання представляти саме Україну, нести українську мову, не зраджувати ні собі, ні своїм ідеалам. Більш того, це людина, яка знала величезну кількість мов, яка була ще і перекладачем, яка була ще і публіцистом, і етнографом. В неї неймовірно цікаві знайомства за кордоном із Дмитром Яворницьким, із іншими відомими постатями. Чому Леся Українка? Бо радянщина, вона завжди нав'язувала нам образ хворобливого чогось, чогось другорядного, того, що не варто першої щаблі, того, що не варто першого місця. А чому вони так робили? Це їхній абсолютно стандартний прийом з тими людьми, з тими сильними людьми, які не ламались, які не здавались і не йшли на поступки з Росією. Це та людина, яка стверджувала, що ми не є браттями, що ми є двома окремими світами, двома окремими країнами і розвиваємось абсолютно різними шляхами.
Перші розмальовки отримали гості, які відвідали презентацію. Крім цього, більшу частину накладу відвезуть дітям у прифронтові та деокуповані населені пункти. Ще певну частину передадуть у заклади позашкілля Дніпра. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювали ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.